Да. Добре, зараз перевіримо. Окей. Усе nice. Ми будемо виживати в стандартному світі. На ванилі, так скажемо. Мені здається, що щось не так з камерою. З OBS.
Окей. Усе nice. Ми будемо виживати в стандартному світі. На ванилі, так скажемо. Мені здається, що щось не так.
Щось не так. 11.
Щось не так.
О, боже мій. Гра занадто багато. Зараз. Зараз справимо.
О, боже мій. Гра занадто багато. Зараз.
Ну, має бути окей, має бути окей. Вроде окей. Мені здається, що окей. Добре. Все. Створюємо новий світ, будемо грати нормально. Давай. Ніко в Майнкрафті. Добре, давай створимо новий світ.
Добре. Все. Створюємо новий світ, будемо грати нормально.
Угу. Дуже інтересний спавн. Мені здається, що він прикольний.
Добре, почнемо з добуття дерева. Ага, а ні, можемо ж на мій сервер піти, щоб з вами могли грати. Добре, тоді, мабуть, підемо на ось цей мій сервер. Ось. До речі. Ніко в Майнкрафті. Добре, IP я написав в чат, щоб ви теж могли зайти. Зараз мені потрібно активувати сервер, тобто це займе секунду. Зараз швиденько це зробимо якраз. Мене слухати, маю надію. Добре. Так, зараз включимо цей сервер. Тернос. Добре. Вже включаю мій сервер. Зараз включиться. Чекаємо.
Вже включаю сервер. Зараз.
Добре. Вже зараз підключається сервер. Вже зараз зможете зі мною грати. Якщо щось, сервер ще включається, я скажу, я буду на сервері, коли він включиться. Заходимо тільки з ліцензії на найновшу версію. Сервер зараз вже скоро підключиться і ми зможемо пограти. Але прошу з найновшої версії.
Коли він включиться. Заходимо тільки з ліцензії на найновшу версію. Сервер зараз вже скоро підключиться, і ми зможемо пограти.
Він вже запускається. Добре. Сервер є, можна вже заходити. Ще раз скажу. З найновшої версії на ліцензії. IP або на екрані, або в чаті. Добре. Де він?
Він вже запускається. Добре. Сервер є, можна вже заходити. Ще раз кажу.
Ой. Ой-ой-ой.
З найновшої версії на ліцензії.
Ой-ой-ой-ой-ой. А де я взагалі?
На екрані або в чаті.
Ой-ой-ой. Угу. Неприємненько.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Де я взагалі?
14 железа. О, нет. Добре, мабуть, пограємо на серверах. Підемо на Вінкрафт. Nice. Добре, будемо зараз грати на сервері Вінкрафт. Це дуже класний RPG сервер. Ой.
Добре, будемо зараз грати на Майнкрафт. Це дуже класно сервер.
Я тут граю за мага.
Я тут граю.
Я не знаю, подождите. У меня что-то не так. О, глаза прогрузились. Теперь.
Я не знаю, подождите.
Ну. Так, что у меня там по квестам? Мне надо аж туда идти.
Так, что у меня там такое? Мне надо аж туда идти.
Я на самом деле очень плохой на этом сервере. Недавно начал на нем играть. Но мне он уже нравится. Наверное, лучший сервер РПГ. Но он очень популярный.
Мне он очень нравится. Наверное, лучше. Но он очень популярный.
Добре, зараз ми будемо пертися аж туди. Це дуже далеко. Візьмемо навіть квест. Ой, ой, у мене 12 хп, я не хочу померти. Привіт усім, хто заходить.
Зараз ми будемо пертися аж
Якщо щось, ми зараз не на моєму сервері. Ми зараз на Вінкрафті.
Привіт, всім, хто заходить.
Це взагалі не сервер.
Ми зараз на Вінкрафт.
А, блін.
Очень интересно пока что. Это прям классный сервер. Тут можно за разные фракции быть. Я выбрал мага.
Очень интересно.
Я вам просто сейчас покажу, насколько здесь много скиллов. Но это только начало, вот. Ну вот, начнем с самого верха. У меня все открыто. И смотрите.
Но это только
Это очень много.
все открыто. Это очень много.
Да. Да. Тут усі дуже сильні.
Чтоб вечером ты такой, знаешь, чаечек с томатом
Туннель. Ок. Но для начала нам надо прокачать. Я силу прокачаю, она очень хорошо помогает. Привіт. Ну, йдемо. Добре, hello. А, я оттуда пришел. Ой. А! А!
А.
Там они просто разложили два таких здоровенных банковых уза,
Хм.
Ну, а по факту было. Ну, все было забито, очень забито, очень-очень забито. Но мы по факту побеждали, выстаивали, ехали куда-то дальше, потому что, ну, да,